Ми втратили одного з одну, скажімо так, з важкої зброї, це Олексій Арестович, який, на жаль, згорів. І я, до речі, не жартую. От мені сьогодні написали, що от ви спочатку Арестовича хвалили, потім е, кликали в ефір, а зараз з нього знущаєтесь. Я не знущаюсь реально. Я люблю і поважаю, ну, по-громадянському люблю Олексія Арестовича. Він зробив велику-велику справу. На жаль, він згорів. І від того, що він зараз говорить іноді маячню і повну херню, я не буду його менше поважати. Знаєте, це, ну, тобто, це, я б не сказав би, що він емоціонально, емоціонально інтелектуальний ампутант. Вибачте мене за таке порівняння. Коли повертається військовий з, ну, без рук, наприклад, чи без руки з війни, і він вже не такий воїн, який був до цього, ми не можемо його зневажати, правильно? Так само і Арестович, він віддав частину себе. Немає значення, він згорів як зірка, це зоряна хвороба чи ще щось. Тобто це був такий накал емоцій, такий накал а, того всього навколо, що він просто згорів. І причини не мають, не мають різниці. Так само, як немає різниці. Я знаю, що зараз буде дуже ображати кого, що я порівнюю з військовими, так? Але тим не менше. От, друзі, ну, він зробив свою справу. На жаль, він далі не може її продовжувати. На жаль. От, е, тому ми повинні продовжувати далі вже, вже без нього. І на пам'ять про Арестовича поєднання його інтерв'ю Гордона і як це, сучасного українського класика Леся Подерв'янського. Давайте подивимося це відео. І запам'ятаємо Олексія, Олексія Арестовича саме тим, давайте запам'ятаємо, саме тим, ким він був перші шість місяців після початку, після початку повномасштабного вторгнення.
Боже, як некролог.
Ну, в певній мірі це є медійний некролог. Що я... Ну, мені ду, я просто, я, мені важко.
Та зачекайте ще його ховати, я думаю, він ще проявить себе.
Я дуже на це сподіваюсь.
Я не знаю, правда, в якій якості.
Я, я дуже сподіваюсь.
Ось в чому питання.
Але мені, я дуже, я дуже, я дуже боюсь, що він може з'явитись от якраз в зовсім іншій якості.
Ну, то...
І що це наше, що ми можемо до нього ставитися як до ворога.
Так а що він до росіян піде? Він же ж не піде. Розумієте, він же ж... Давайте подивимось, подивимось, да, потім.
Давайте подивимось, Тимур.
Ти там не шопотітись. Я улавлюю ультразвуки, бачу в цілковитій темряві, читаю мислі на відстані, стрибаю вверх на двадцять метрів, а в довжину на п'ятдесят. Можу перегризти любе залізо і поцарапати любу камінюку. А за один раз можу виїбати двадцять киць, не при вальці будь сказано. Ще продовжувати. Ех, нам би так. Вам так не буде.
Блін, Гордон, я не можу, ну просто, ну такий...
Ну, таке от. Ну, реально чудове відео. Ну, реально чудове відео. Мені дуже, мені дуже сподобалось. От.
Так, так от, от з приводу те, що, друзі, розумієте, він просто з Дацюком спілкується. <laughs> Дацюк лівак, Дацюк філософ цей, Юрій його, здається, що.
З ким? Ну. Так, а що там спілкування? Я, я бачив пару виступів цього.
Він його просто заразив цим лівачеством, що типу давайте... На ці... Він от нещодавно він робив, викладав на своєму каналі Арестович.
Як Дацюк може когось заразити чимось? Це людина, яка розмовляє, яка розмовляє цими, як вони називаються?
Причастями, як українською мовою.
Ну, вони...
То він же ж там же жодної конкретики, він же ж, в принципі, він...
Це може в кадрі жодної конкретики, розумієте?
Він же ж розмовляє так само, як Подоляк задає питання російським, не, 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 те, хвалить питання російським журналістам.
Це непогано, до речі, зараз.
Це фунд... От ви знаєте, ви, ви задали фундаментальний вопрос. Фунда... Ви такий молодець, ви от це ж...
Дивіться.
Там конкретики жодної. Я два рази намагався подивитись, коли оце шматочком викладає.
З Романенка?
Це, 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 це таке відчуття, що людина розмовляє желе. То він розмовляє, у нього желе витікає з рота.
А, розумієте, це ж ось це і радянське і є.
<clears throat> Холодець такий.
Хто у нас, хто у нас Арестович? Радянський школяр, він сам це визнав. Е, мислення на, на, таке саме. Вони спілкуються, а що радянська людина, щоб не говорити в певних ситуаціях напряму свою думку? У них же ж дуже, і я це за собою помічаю, як з пострадянським вихованням людина, що е, ось в цих моментах, коли ти щось хочеш сказати, але не сказати напряму, ти от цими афоризмами спілкуєшся.
Угу.
Тому ж і читали ж багато, щоб з книжок брати ці цитати, з фільмів, які описують ту чи іншу ситуацію. І він, ну, це таке вже фантазії мої, але тим не менш. Е, і ми не знаємо, як вони спілкуються за кадром, це по-перше. І, е, розумієте, але я знаю, звідки дме, дме вітер.
Навіщо ми це зараз обговорюємо, чесно? Я кажу, чесно кажу, от, що ні, не втягуйте мене в це обговорення, я не хочу.
Не знаю, я завівся щось.
І зараз я хочу ще, якщо я не хочу саме це обговорення, але я зроблю зауваження. Арестович собі дозволив два тижні тому, це вже про те, що межа між товаришем і ворогом, вона дуже хитка. Арестович дозволив собі, значить, сказати, що, можливо, Україна буде йти по корейському сценарію, буде розділення на Південну Корею, на Північну Корею, і там будуть домовленості якісь. І це все повна маячня. Повна маячня. По-перше, у нас є чіткий... Це, це дуже погано, що Арестович запропонував, в принципі, припустив можливість будь-яких перемовин і розділення. Це не, це, із цього я роблю висновок, що він дуже сильно, ну, що він, він, його знищено. Його знищено. І, до речі, це ми знищили його своїм ставленням, своєю любов'ю. Це його знищило цими переглядами. От, не може бути жодних перемовин, не може бути жодного розділення України на північну і південну. Ми про це говорили сто разів, про це говорить уряд, про це говорить військове керівництво, про це говорить президент, про це говоримо ми. Не жодних перемовин. Поки росіяни тут, ми будемо е- ліквідовувати кожного окупанта. Не може бути такого. І навіть припущення такого – це вже е- допомога ворожій пропаганді. Арестович тут дав штангу ще сильніше, ніж він дав з ракетою.